Є знижки представляють коко знижки травня на Вольтарен Форте 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Попадає зайве в рот.
Випиваєш – антидот.
Тож виводить без турбот ті токсини антидот.
Почали видавати паспорти за кордоном, але не всім. ДП «Документ» відновив видачу готових документів за межами України. Однак консульські послуги військовозобов'язані чоловіки за кордоном все ще отримати не зможуть. Скільки буде діяти заборона, хто зможе вже зараз отримати паспорт за кордоном та чи загрожує депортація українцям у Європі? Розповім за мить. З вами новини TSN ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Закордонні підрозділи ДП «Документу» у тестовому режимі відновили видачу готових документів. Як зазначено у повідомленні, видача буде відбуватися в першу чергу соціально вразливим категоріям громадян – пенсіонерам, інвалідам, сім'ям з дітьми, дітям-сиротам, молоді тощо. Обов'язкова умова – повторне отримання СМС про готовність паспортів для видачі.
Для попередження і недопущення перевантаженості системи та повторних технічних збоїв видача буде відбуватися в першу чергу соціально вразливим категоріям громадян та після повторного отримання СМС-повідомлення про готовність паспортів для видачі. Осіб, які чекають на видачу готових документів, просимо дотримуватися правил, мати СМС про готовність паспорту, отриманих після 25 квітня. Пред'явити документ, що посвідчує особу заявника, в тому числі електронний паспорт у додатку «Дія», пройти процедуру верифікації та перевірити персональні дані.
Нагадаємо, 23 квітня закордонні підрозділи ДП «Документ» призупинили видачу готових документів, що пояснювали технічними причинами. Через що розлючені українці почали штурмувати закордонні пункти видачі паспортів.
Скажіть конкретно, що буде далі? Ви закриваєтеся, ви отримаєте, ви не отримаєте. Що ми чекаємо? Я зранку тут. Даже поліція польська приїхала, посвітилася з вас всіх ваших. Чого мій чоловік должен служити? За таку як ти? Отдай документи і йди в Україну, ти служи.
Того ж дня також офіційно підтвердили інформацію про те, що консульські установи України зупиняють надання консульських послуг чоловікам мобілізаційного віку. Це пов'язано з ухваленням закону про мобілізацію, який вже підписаний президентом, опублікований та вступає в силу 18 травня 2024 року. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба підтвердив цю інформацію.
Захист прав та інтересів громадян України за кордоном завжди був і залишається пріоритетом МЗС. Водночас в умовах повномасштабної російської агресії головним пріоритетом є захист батьківщини від знищення. Як це виглядає зараз? Чоловік призовного віку виїхав за кордон, показав своїй державі, що питання її виживання його не обходить, а потім приходить і хоче отримати від цієї держави послуги.
Так не працює. У нас в країні війна. Крім того, обов'язок оновлювати свої документи в ТЦК існував і до ухвалення нового закону про мобілізацію. Якщо ці люди вважають, що хтось там, далеко на фронті, воює і віддає своє життя за цю державу, а хтось посидить за кордоном, але при цьому буде отримувати послуги від цієї держави, то так це не працює. Перебування за кордоном не звільняє громадянина від обов'язків перед батьківщиною. Саме тому я вчора доручив вжити заходів щодо відновлення справедливого ставлення до чоловіків мобілізаційного віку в Україні та за кордоном. Це буде чесно. Невдовзі МЗС надасть уточнені роз'яснення щодо порядку отримання консульських послуг в межах законодавства для чоловіків мобілізаційного віку в закордонних дипломатичних установах із наближенням до вступу в дію закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку та після набрання ним чинності.
Згодом у МЗС дали роз'яснення щодо порядку отримання консульських послуг для чоловіків мобілізаційного віку.
Заяви перестали приймати з 23 квітня. Це рішення – тимчасовий крок, обумовлений необхідністю вирішення питань щодо військового обліку громадян мобілізаційного віку, які перебувають за кордоном. Всі заяви, які громадяни України подали до консульських установ до 23 квітня, розглянуть і опрацюють у повному обсязі. Тимчасово не будуть приймати лише нові заяви від визначеної в новому законі категорії громадян, оскільки строк розгляду таких заяв може перевищити час, який залишився до набуття ним чинності. Обмеження не застосовуються у разі, коли фактичним отримувачем послуги є не сам заявник, а його неповнолітня дитина чи підопічна особа. Після набуття законом про мобілізацію чинності 18 травня процес прийняття та розгляду заяв про вчинення консульських дій продовжиться з урахуванням нових вимог, що випливають із положень закону. Чоловіки у віці від 18 до 60 років після оновлення даних військового обліку в ТЦК із дійсними військово-обліковими документами матимуть доступ до консульських послуг згідно з законодавством у повному обсязі. Якщо особа чоловічої статі потрапить у надзвичайну ситуацію, ДТП, стихійні лиха за кордоном, то співробітники консульської служби надаватимуть необхідну консульську допомогу в повному обсязі.
Однак є виняток: заяву про оформлення посвідчень особи на повернення до України ви подати зможете. Водночас чоловіки, які згідно з законодавством мають право виїжджати за кордон, і надалі зможуть отримати переслані паспорти.
До цих категорій належать люди з інвалідністю, люди, які виїхали як супроводжуючі своєї дружини з інвалідністю або батьків своїх чи дружин з інвалідністю першої або другої групи, Люди, які доглядають за інвалідами першої або другої групи, батьки-усиновлювачі чи опікуни дітей з інвалідністю до 18 років, батьки повнолітніх людей з інвалідністю першої або другої групи, дідусі, брати, відчими дітей з інвалідністю. Опікуни людей з інвалідністю у складі родичів першого порядку, люди, які мають дітей із захворюваннями, що потребують медичного втручання за кордоном.
Отже, чекаємо, поки інформаційно-комунікаційні системи МЗС України будуть змінені відповідно до закону про мобілізацію. А поки що консульства не надають наступні послуги українським чоловікам віком від 18 до 60 років за кордоном.
Послуги, які наразі недоступні: взяття на консульський облік, оформлення та заміна закордонного паспорта, внесення даних про дітей до закордонних паспортів батьків, отримання або відмова від громадянства, оформлення віз, обмін посвідчення водія, засвідчення документів та нотаріальні послуги, соціальні виплати, оформлення документів на постійне проживання за кордоном, реєстрація актів цивільного стану, народження, реєстрація та розірвання шлюбу, реєстрація смерті, реєстрація зміни імені.
Про те, що військовозобов'язані чоловіки тимчасово не зможуть оформити закордонні паспорти та отримувати консульські послуги за кордоном, як ми бачимо, попіклувалася влада в Україні. Однак у Європі депортувати українських чоловіків не будуть. Віце-прем'єр-міністр Угорщини Жолт Шем'єн заявив, що Україна не видаватиме українських біженців. Про це повідомляє Радіо Свобода. За словами Шем'єна, Угорщина не розслідує, чи є людина військовозобов'язаною в Україні чи ні, та, виходячи з елементарної гуманності, не дозволить відправляти її на смерть.
Кожен біженець з України у цілковитій безпеці та отримує всю допомогу, чи то угорську, чи то українську.
У МВС Польщі також повідомили, що українським біженцям продовжать захист навіть без паспорта. Про це написало польське видання «Газета» з посиланням на заяву голови МВС Польщі Марчина Кервінського. Ба більше, за його словами, Польща готова охороняти права українських біженців і нікому не передасть їх приватних даних, зокрема Україні.
Ми знайдемо спосіб, щоб розв'язати цю проблему. Нам треба діяти мудро і раціонально. Всі речі, які стосуються українців у Польщі, прописані в законах. Ми продовжимо захист для українських біженців, який поки діє лише до 30 червня. Ті, хто не матимуть паспортів, будуть підлягати тимчасовому захисту. Польща буде охороняти їх права і нікому не передасть їх приватних даних, в тому числі Україні.
Однак раніше міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш заявив, що його країна готова допомогти Україні повернути чоловіків призовного віку, щоб вони виконали свій громадянський обов'язок. Він наголосив, що українська влада робить усе, щоб забезпечити фронт новими солдатами, адже потреби величезні.
Я не здивований, що українська влада робить усе, щоб закликати громадян йти на фронт. У цих громадян є обов'язки перед державою.
За словами міністра оборони Польщі, українські громадяни не виконують своїх обов'язків перед своєю державою. Також міністр заявив про готовність Польщі допомогти Україні у відправленні цих громадян, якщо їм не буде продовжено право на перебування в країні.
Я думаю, що багато поляків обурюються, коли бачать молодих українських чоловіків у готелях і кафе та чують, скільки зусиль ми повинні докласти, щоб допомогти Україні. Мене не дивує, що українці, які перебувають на фронті, мають обґрунтовані претензії до своїх ровесників, які роз'їхалися світом.
Подібною заявою виступили і в Литві. Міністр оборони Лаурінас Кащюнас заявив, що Україна думає над тим, як допомогти Україні повернути чоловіків додому, але наразі спостерігатиме, як це питання вирішуватиме Польща і може взяти з неї приклад.
Ніхто, звісно, не буде їх збирати і вести до України. Цього не буде. Але можна обмежити цих осіб у соціальних виплатах, дозволах на роботу, документах. Це варіанти, які я чую від польської сторони. Тому давайте зачекаємо і подивимося, який варіант вони запропонують. Можливо, він підійде і для Литви.
Єврокомісія взагалі відмовилася коментувати рішення МЗС України про обмеження консульських послуг для українців призовного віку за кордоном. Речниця Єврокомісії з внутрішніх справ, міграції та внутрішньої безпеки Аніта Хіппер повідомила Радіо Свобода, що у відомстві взяли до відома цю інформацію.
Ми беремо це оголошення до відома. У мене немає конкретних коментарів, коли йдеться про директиву про тимчасовий захист. Ми не розрізняємо статі, а також призовний статус. Це все, що маю сказати зі свого боку.
Представник Єврокомісії Ерік Мамер теж дипломатично уникнув прямої відповіді. Не сказали у ЄС, чи підлягатимуть депортації українські чоловіки, що опиняться на території ЄС із простроченими документами.
Не нам коментувати рішення українського уряду щодо заходів, які необхідно вжити в контексті конфлікту. Єдине, що ми можемо зробити, це пояснити, яка ситуація з цими особами, які перебувають на території Європи. Це те, що ми можемо зробити.
Хто-хто, а Німеччина перша, хто стала на бік українців. Там відразу заявили, що чоловіків з України не позбавлятимуть статусу біженців. Про це заявив офіційний представник МВС Німеччини Максиміліан Каль.
Я впевнений у тому, що це не вплине на статус біженців з України, які потребують захисту, незалежно від того, чи йдеться про жінок, яких серед таких біженців переважна більшість, або чоловіків.
Водночас ані він, ані прес-секретар німецького міністерства закордонних справ не захотіли коментувати саме рішення Києва припинити консульське обслуговування українських чоловіків призовного віку, які перебувають, зокрема, і в Німеччині.
Це суверенне рішення України, яке я не можу коментувати від імені МЗС ФРН, заявив представник цього відомства Крістіан Вагнер. В свою чергу юристи розкритикували дії української влади щодо припинення надання консульських послуг для військовозобов'язаних чоловіків, які перебувають за кордоном. Правозахисники пояснюють, що таке рішення МЗС не зовсім коректне, оскільки закон про мобілізацію ще не набув чинності, тому посилатися на його норми і призупиняти надання консульських послуг не є правильним та порушує права людини. Юрист і правозахисник Олександр Павліченко в ефірі Суспільного у телемарафоні «Єдині новини» розповів, що не так із обмеженням роботи консульств для українців призовного віку, що перебувають за кордоном під час війни.
Закон не вступив в силу. Нагадаю, що в прикінцевих положеннях цього закону записано, що він вступає в силу в більшості своїх частин через місяць після дати опублікування, тобто фактично йдеться про 17 травня 2024 року і ще 8 місяців щодо двох окремих положень частин, які стосуються ВЛК. І посилатися на правову норму, яка нечинна, з тим, щоб обмежувати в правах людей, які користуються цими правами на законних підставах, як на мене, це просто розписуватися у власній правовій некомпетентності. Це перше. І тут проблема, що це все демонструється на рівні держави. Ми розуміємо, що є проблема з мобілізаційним процесом, є проблема з тим, щоб намагатися повернути чоловіків призовного віку до України. Але давайте подивимося на взагалі цю процедуру, як вона передбачена. Йдеться про те, що чоловіки мають оновити свої персональні дані, тобто фактично з'явитися або очно, фізично до територіальних центрів комплектування і пройти відповідно ВЛК, або ж якщо буде створено оцей кабінет військовозобов'язаного, якого ще немає, тобто це ми говоримо, що буде створено, буде встановлено законодавче регулювання і виписані всі процедури і принципи, але до того накладається ембарго. Тобто пам'ятаємо, що це фактично процес, який розпочався з кінця 2023 року, коли, м'яко кажучи, гальмували всіх чоловіків призовного віку прикордонники при намаганні виїхати за межі України, навіть на законних підставах. Тому що виїздити на незаконних підставах через прикордонний пункт пропуску було неможливо.
Тобто ці гальма працювали, і на сьогоднішній день включилося таке велике гальмо, яке є, м'яко кажучи, неправовим.
А ви підтримуєте обмеження консульських послуг для українських чоловіків за кордоном? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.